Чому на Заході Різдво відзначають 25 грудня, а в Україні велика кількість віруючих досі відзначає його аж 7 січня? Насправді православні, католики, а також греко-католики святкують Різдво Христове в один день 25 грудня. Хоча ця дата народження Ісуса Христа умовна, ані в Біблію, ані в жодному документі її не знайти. 25 грудня в Римській імперії традиційно відзначали одне з найважливіших свят – непереможного сонця. Саме тоді темрява вже відступала, світловий день ставав довшим. Щоб зменшити вплив язичницького свята, цього дня почали відзначати день народження правдивого сонця Ісуса Христа, кажуть деякі історики. Традиція святкувати Різдво Христове 25 грудня католиків та православних залишилася й досі. Однак роблять вони це у значній своїй частині за різними календарями. На Заході здебільшого за григоріанським календарем, а, наприклад, в Росії, Грузії, Сербії та Україна велика кількість віруючих відзначає його за юліанським календарем. Що ж розвело християн? Дуже давно Юлій Цезар запровадив календар, практично такий самий, як сучасний, юліанський. Здавалося, все ідеально, та календар виявився не зовсім точним. Насправді, Земля робить оберт навколо Сонця на близько 12 хвилин повільніше, ніж думали давні римляни. Календар почав розміщуватися, Різдво почало помалу наближатися до весни, а Пасха – до літа. За 1500 років юліанський календар відстав аж на цілих 10 днів. Неподобство, подумав папа Римський Григорій XIII і затіяв реформу юліанського календаря. Папа Римський наказав деякі роки, які раніше були високосними, вважати невисокосними. Цим суттєво зменшив розходження до 26 секунд на рік. Щоб компенсувати відставання, він наказав навіть пропустити 10 днів, і у 1582 році одразу за 4 жовтня настало 15. Реформований календар назвали, звичайно, григоріанським.
Але не всі країни перейшли на новий календар. Зокрема, українські землі, які пізніше були в Російській імперії, жили за старим юліанським, мотиви політичні, католик православному не брат. Та під час революції Українська Народна Республіка УНР перейшла на новий григоріанський календар. Більшовики теж запровадили його, але не церква, яка трималася традиції та не хотіла підтримувати комуністів. Склалася ситуація, що звичайні люди почали жити за новим стилем григоріанським календарем, а церква продовжувала за старим юліанським. Неточність церковного юліанського календаря за роки поглибилася, а зараз вона становить 13 днів. Тож, коли католики та й велика кількість православних святкують Різдво 25 грудня за григоріанським календарем, то за юліанським це тільки 12 грудня. Чималій частині українських православних та греко-католиків треба чекати 13 днів на народження Христа. Тож, коли на юліанському церковному календарі нарешті настає 25 грудня, то на григоріанському, за яким живе більшість світу, вже 7 січня. У 2101 році через неточність календаря Різдво припадатиме вже на 8 січня.